Всім привіт! Сьогодні понеділок, а це значить, що в нас починаються заняття. Отож і зараз я вам пропоную дуже цікаве заняття з природного довкілля. Ось і настав останній місяць осені – листопад. Природа вже приготувалася до зими. Дерева поскидали свої листочки, птахи полетіли у вирій, а комахи поховалися під кору дерев. Лісові мешканці теж готуються до зими. А як саме, зараз ви про це і дізнаєтесь. Тож сідайте зручненько і починаємо. Білочка. Білочка живе в дуплі дерева. Перед настанням холодів вона починає утеплювати своє житло. Білочка морозу не боїться. Про їжу вона дбає восени. Вона збирає жолуді, горіхи та грибочки. В морозяну пору року білочка спить в дуплі, згорнувшись клубочком і вкрившись пухнастим хвостиком. А ще білочка міняє літню шубку на зимову. Одним із завдань у їжачка перед початком зими є пошук житла. Вони підшукують глибокі нори або риють їх самі. Але перед тим, як впасти в сплячку, їжачок повинен гарненько підкріпитися. Ось і він і бігає восени, щоб наїстися. Малята, а ось зайці змінюють свою шубку з сірої на білу. До зими лисиця теж готується восени. Вони переходять полювати у місця з високою травою. Лисиця – це хижак, але взимку вона може поласуватись знайденими овочами, ягодами. Лисиця полює на гризунів. Шубка у неї стає яскравішою, пухнастішою. Шерстю у неї покриваються лапки. Вовки стійко переносять зиму. До початку зими вовки починають збиратися в зграї, щоб легше полювати на кабанів, зайців та косуль.
До зими ведмідь готується ще злітку, шукаючи та облаштовуючи свій барліг. Вони риють собі ями або шукають рови, куди заносять дуже багато листя, гілки, мох. Зверху кладуть матрац з гілочок, з гілочок ялини і впадають в сплячку. А сплять до весни. Діти, ось так зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Чи сподобалось вам заняття? А зараз все.